Вітаю вас, мої герої! Знайшла досить цікавий проект для тих, кого цікавить праця в Європі. Отже, випробувальний проект Фонд талантів ЄС. Не звертайте увагу на назву талантів, не мається на увазі ніякі шоу, мається на увазі, що ви можете свій талант, тобто свої можливості, те, чим ви займаєтесь, продати в ЄС, незважаючи на те, приїхали ви в Польщу, в Германію чи ще кудись. Але спочатку підпишіться на мій канал, поставте лайк, да? Дякую. Я буду вам дуже вдячна. Джерело, де я це знайшла, я залишу в посиланні. Отже, випробувальний проект Фонд талантів ЄС призначений для тих українців, які є біженцями, тобто для тих людей, які тікають від російської агресії. І мільйони людей приїхали, шукають роботу. І для того, щоб всі ці пропозиції праці скомпонувати в єдиному місці, від Європейського Союзу була запропонована ЄОРЕС. Така площадка, сервіс, де ви можете не лише переглянути, які є вакансії, але і залишити своє резюме. Це дуже добре, тому що близько скільки 4 тисяч ретельно перевірених і зареєстрованих роботодавців. Тобто це не просто якийсь OLX, де якийсь там рекрутер публікує свою вакансію, що потрібно. Тут прийшли роботодавці, які пройшли ретельну перевірку. На карті ви можете побачити, які країни прийняли участь в цьому проєкті. Отже, ви безпечно і швидко зможете знайти роботу через портал ЄОРЕС. Для цього досить зареєструватись, а також залишити своє резюме. Тож пропоную вам трошечки виділити часу для цього резюме, для того, щоб ви могли виокремитись серед інших шукачів, адже нас приїхали сюди дійсно мільйони. Тому пропозиції, як складати резюме, все покрокова інструкція, все тут є. Тобто реєстрація, да? Тобто в першу чергу ви закладаєте свій профіль, тобто логін. Далі Ви додаєте аутентифікацію для того, щоб ніхто, ніякий рекрутер чи ще хтось не міг під вашим логіном і паролем зайти.
Halo, jest Mariusz? Mhm.
Аутентифікація буде через СМС, це обов'язково. Ви реєструєтесь як шукач роботи,
Halo Marian, powiedz mi, jaką ty masz szerokość blachy na tym dobudowanym?
підписуєте про конфіденційність і створюєте собі онлайн-резюме.
Wiem, że ja zadaję takie ciężkie pytania. 50, nie? No dokładnie.
І вам можуть допомогти зі створенням резюме.
No pół metra na jakieś tam duże długości, nie? Mhm. Mhm.
До речі, цей сервіс доступний мовами країн-учасниць і українська в тому числі.
Aha, że nic nie łączą po prostu. Mhm. Mhm, mhm. Dobra, dobra, okej, bardzo ci dziękuję.
Отже, ви легко можете скористатись цим сервісом.
No, dzięki, pa. <clears throat>
Я вам не рекомендую зволікати. Цей сервіс працює порівняно недавно. Отже, є можливість, що ваше резюме перегляне як можна більше роботодавців, вам запропонують працю, на яку ви погоджуєтесь, і далі ви можете поїхати в будь-яку країну Європейського Союзу на працю. Отже, якщо ви є біженцем в Польщі, не дивлячись на це, ви можете працювати в Німеччині по контракту, і ви не втрачаєте статус біженця, тобто статус уходця. Я вам залишу посилання на цей сайт для того, щоб ви могли більш детально ознайомитись. Варіанти навіть безкоштовного проїзду є, так, бачите? Тобто можна домовлятись, що ви приїдете за кошти роботодавця. Дуже цікаві пропозиції. Отже, якщо у вас є питання, чи є які новини, я буду дуже вдячна вам за коментарі. Не забудьте підписатися, поставити лайк моєму відео. Ну і до зустрічі в наступних ефірах. Якщо я буду знаходити щось досить цікаве, щось таке незвикле, я буду з вами ділитися в цьому каналі. Ваша Баба Яга, до зустрічі!